І привіт всім, друзі! Ви на каналі Markshow. І сьогодні у нас новий відосик. І як я казав у своєму прошлому відосику, у Леопарда з 26 числа, по-моєму, вже офіційно реворк, зараз покажу. Так, во, in progress. Це значить, що реворк. І я б хотів би сьогодні попробувати затрейдити на щось леопарда, щоб подивитись, що мені зможуть дати. Але приймати предложення друг я думаю, не буду сьогодні, бо я хочу подивитись, що мені будуть предлагати, коли вже буде реворк. Тому сьогодні ми просто будемо дивитись на предложення інших людей. І я вам, друзі, пропоную сісти на цей столик і почекати першої людини. Тут є в нас пару людей, і мені здається, вони захочуть з нами затрейдитись. І сьогодні ми, навіть якщо будуть якісь суперфрукти, ми будемо додавати і їх приймати, як я вже сказав. І якщо не дивіться на мою кількість грошей, у мене тут трошки банкрутство. Я напишу, що я трейджу леопарда. І ось до нас зразу підсіли. Зараз я прогортаю до нього. Ось, леопардик. Так, він предлагає нам тісто. Давайте напишемо йому, щоб він нам додав фруктиків, бо тісто це прям дуже мало. Блітер. Ну, це дуже поганий трейд, бо можуть дати там, я не знаю, дуже багато можуть дати єті з чимось. Shadow. Shadow це самий поганий міфік на даний момент. Так що, якщо це все, то ми теж не приймаємо такий трейд. Ой, він мені предложив тільки що Rocket фрукт. Rocket це дуже гарний фрукт. Це, якщо що, шутка. Ну, добре. Коротше, він нам предложив Rocket, але він все ж таки пересів до другого чувака. І ще один нам предлагає rubber. Ну, не предлагає, а просто дає нам rubber. Давайте ми йому предложимо леопардика і подивимось, що він предложить. Sound, серйозно? Я ось недавно був на іншому сервері, мені там реально Єті предлагали. Єті і Тірекса, і ще щось. А тут якісь взагалі нубіки. Ні, ну, вони то в третьому морі, я не думаю, що вони нубіки, але в них фрукти погані. О, Єті, нормально. А предлагав мені sound. Так, наступний серверочок. У мене тут трішки лагає. Ну, нічого, воно відлагає. Тут у нас є якийсь чувак. І зараз ми прогортаємо і предложимо йому нашого леопардика. О, він теж з леопардом. Ага.
Добре, він мені ще предложив тісто. Ну, я як сказав, я не приймаю сьогодні трейди ніякі. Що він сказав? Х2 гроші. Ні, Х2 гроші мені не потрібні. Давайте йому напишемо ок, щоб подивитись, скільки він там Х2 грошей хоче, за скільки часу. Ага, він нам предлагає тісто, Тірекса. Ну, я так зрозумів, він у нього немає чи що. Ну, ось цьому предлагаємо тепер леопард. О, Єті, я ж казав. Газ, Єті і газ, це нормальний офер, слухайте. А якщо ми йому напишемо, щоб він додав, цікаво, він злізе чи щось добавить? О, він Тірекса додав. Оце це дуже хороший офер. Це, напевне, найкращий буде за день, якщо нам не предложать кіцуне. Ну я не думаю, що нам кіцуне предложать. Ні, ну, це найкраще, що нам предлагали. Він потім просто до Єті додавав воду якусь, портал. Ну, він спочатку газ і Єті, і це на даний момент навіть, можливо, трішки переплата, при тому, скільки він іменно зараз коштує. Але потім, мені здається, за нього можна буде дати і більше. Тому я його і храню. Ну, на цьому сервері, походу, все, так що предлагаю на інший сервер йти. О, 11 людей з першого разу телепортнувся. Опа, тут пірати на замок. Тільки ми їх лутати не будемо. Ми просто сядемо за трейдовий столик і будемо трейдитись. Правда, тут, скоріше всього, всі на цих піратів пішли. Або я не знаю, куди вони розбіглись. О, прийшов один. Ну, чувак, ти будеш сідати до мене чи ні? Так, цей чувак до нас не підсів. Тут зараз, можливо, інші при... А, о, підсів. Так. Давайте дамо леопарда. А він нам дасть. Зараз напишу, щоб добавив, можливо. А, він щось друге хоче, ну тоді ми від нього уходимо. І я не знаю, що чекати людей чи ні. Ну, напевно, давайте підемо зразу на другий сервер. Це, можливо, буде наш останній сервер на третьому морі, а далі підемо вже на другий трейдитись. Там, можливо, нам теж дадуть якийсь гарний офер за наш фруктик. Так, чуваки. Чуваки зараз, напевно, до мене підсядуть, думаю.
Як він прикольно написав. А чого я жду? Я можу до нього підсісти. Давайте до нього підсядемо і дамо леопардіка. А, ну, так, тут T-Rex і Sound, так що ми напишемо йому, щоб добавив нам. Він мене спитався, чи є в мене lightning, я написав, що ні. І він встав. Ну, йому потрібен lightning. Добре, я іду, думаю, на тре... Ой, боже, на яке третє? На друге море і там потрейджусь ще. Так, все, телепортуємось зараз. І ми на другому морі. Ух, я відчуваю тут цей запах, цю ауру гарних сделок. Так що зараз ми йдемо до трейдових столиків і почнемо з кимось трейдитись. Сподіваюсь, тут більш гравці, які розуміються на цінах, ніж з самого першого нашого сервера, де нам предлагали, помню, sound і ще щось. Ну, коротше, сподіваюсь, тут будуть гравці, які знають ціни більш добре. Так, на цьому сервері сделок не буде. Ну, можливо, на наступному сервері якомусь вони будуть, так що зараз. А, ну тут 9 людей на сервері, то ясно. А зараз на цьому буде 12 зі мною. І тут будуть гарні, думаю. Наступний сервер. Опа, тут люди. На другому морі дуже люблять трейдитись. О, чувак іде до нас, добре. Давай. Підсідай, я тобі зараз дам дещо. Ну, не дам. Звісно, но що ти мені за це предложиш? You have Buddha. No. Тісто. Ні-ні-ні. Що він ще там добавив? Мамонт? Ще добавляй. Дружочок, пірожочок. Ну, я так зрозумів, що це все, що він може предложити. Тому йдемо до іншого. Так, він зразу нам предложив Spirit і Sound. І це, можливо, навіть все, що у нього є, я не знаю.
Напевно, так, це все, що у нього є. І ще ось цей чувак, ну він, по-моєму, написав, що він написав 3G, ну, 3D, надо. Ну, коротше, він написав, що він трейдить газ. І тому, я думаю, я з ним не буду трейдитись. Так, наступний пустий сервер, походу. Добре, хоча тут зі мною, по ідеї, 12 людей. А, так було ж 12, тепер 6. Ясно, добре. Ну, ось цей тоді. О, оце тут пахне гарними зділками по леопарду. Давайте зразу тут напишемо серед стількох людей. Trading my Leo. Добре. Зараз хтось підсяде. Ось цей дракоша підсів. Зараз дамо йому леопард. Скажемо, щоб. А хоча, знаєте, давайте оцей, що каже ні. Давайте йому ок напишемо і підемо за якийсь столик. Так, я йому дав леопарда і. Ну, ти ж так його хотів, чувак. Це ж він його хотів, правильно? Да, це він його хотів. Ага, він просто зійшов. Так він ж писав. Боже боже. Добре, давайте хтось інший. А, він мені хотів дати pain, но. Стоп! Він мені пише, що в мене нема спейса на pain, хоча в мене всього один pain, якийсь обманщик, наче. Та хтось до мене взагалі підсяде, там оті двоє трейдяться взагалі безкінечно, якщо це вони спочатку трейдились. Ну, тут Хамбургер Тім. Хтось Спіріт пише. Цей чувак мастер. Я йому написав, він мені написав, що я очистив місце, а я написав йому, що я його не за pain дам тобі. А він щось ще написав, коротше, що він там написав. Not pain, please.
Ну, він хоче, щоб я очистив місце, а я цього робити не буду, коротше. Або хай до нас хтось підсяде, або я не знаю. Бос мафіосу. Якийсь чел. Ой, він теж леопард дає. А йому. А давайте подивимося на цього чи ні. Якщо я йому дам за його леопарда. Ну, цей би відмовився. Ну, ладно, ладно. Оцей знов до мене підсідає, як він мене, чесно кажучи, дістав. Я йому даю леопард, якщо він скаже, що у мене немає місця для нього. Я просто спригну і все. Ну, наверняка вже строчить. Так що я хочу ще з беконом затрейдитись оцим. Гравіті. Гравіті я йому не дам. Я йому дам леопарда. Він пише мені: "You don't have space". Та мені все одно, що у мене немає місця, чувак. Я трейжу свого леопардика. І займіть Лео. Мені теж не надо. Ну, я так зрозумів, в цього сервера нема нормальних оферів. Так що ми звідси можемо лівнути і піти на якийсь інший серверочок. Де 11 людей, о, все. Так, наступний сервер. Тут є пара людей. Можемо сісти сюди, і вони захочуть, думаю, з нами затрейдитись. Я навіть не буду писати, що я трейжу леопарда. Ось уже один підсів. Так, серйозно? Я тобі нічого не встиг дати, чувак. Добре, давайте сядемо ще раз до нас. Зараз ось цей чувак підсяде. Він уже підсів. Ми даємо йому леопарда. Газ, добре. Давайте йому напишемо, щоб він добавив, бо це для нас все одно мегалус. Ну, я просто кажу, що це добре, бо це добре порівняно з іншими трейдами, які нам давали. Більшість, порівняно з більшістю інших трейдів, які нам предлагали. Опа. Зараз чувачку предложу. Правда, от халепа. Він встав, коли ми почали трейдитись, і Такий баг, що тепер ми можемо ходити, але ми все одно трейдимося. Так що з цього сервера. Він пробує якось це зробити, щоб ми не трейдились, але він просто не може. Тому, на жаль, ми тут не зі всіма потрейдились, але походу, так як він чуть-чуть затупив, так скажемо, нам треба вийти і перейти на інший сервер. Давайте ось сюди. Відео, до речі, у нас уже достатньо довге, так що це, скоріше всього, буде останній наш серверочок. Так. О, тут є люди, це добре. Добре, що він не пустий. Давайте підсядемо на цей стілець і подивимось, що нам предложить. О, тут ще люди спавняться, це дуже добре. Зараз буде хтось з нами трейдитися. О, ангелочок зразу. Давайте йому предложимо. Так, леопард. Блізард. Блізард — це навіть не міфік. Ага, він зразу, напевне, поняв, що він не зможе. Або я не знаю, що він не зможе нам. А, так це не ангелочок, це цей. Це Eagle. Він, походу, зрозумів, що він не зможе дати нормальний офер. Ну, добре. Давайте ось до цього підсядемо. Я думав, він вже стрибає. Так. Давай нам за леопарда якийсь офер гарний. Ага, він не хоче. Давайте тоді до ось цього підсядемо, до нього, по-моєму, ми ще не підсідали, да? А, він нам леопарда. Ну тоді я йому дам. У нього плюс немає місця. О. Якщо він погодиться і додасть щось додасть, то тоді це буде дуже добре. А, він просто вийшов. Ну, добре, друзі, тоді, як я вже казав, це останній сервер на сьогодні. І можемо підвести наші итоги, так скажемо. Ми єдині гарні трейди, які нам предлагали, які я запомнив, це Єті плюс газ і просто газ. Ну, просто газ — це ще таке, а от Єті і газ — це був реально нормальний трейд. І я не знаю, що ще можна сказати. Ну, всім гарного настрою тоді. Всім бажаю мати леопарда перед цим апдейтом, щоб всі могли його дуже гарно затрейдити на такі офери круті, як сьогодні. Але сьогодні не завжди вони були круті.